У п'ятницю 8 січня у приміщенні міського палацу культури православні колядувальники влаштували і справжній вертеп, і різдвяний концерт, на якому колективи недільних шкіл, церковні хори та творчі колективи шкіл міста виконували різдвяні колядки, відомі і такі, які присутні на концерті глядачі чули чи не вперше. Відкрили захід міський голова Володимир Москаленко та настоятель Свято-Успенського храму протоїрей Ігор Лукомський. Останній передусім привітав присутніх на заході від імені Високопреосвященнішого Віссаріона, митрополита Овруцького та Коростенського.
Насамперед, я хотів би передати вітання керуючого нашої єпархії Овруцько-Коростенської, Високопреосвященнішого митрополита Віссаріона, який, на жаль, не зміг бути присутнім на цьому концерті, але який передає своє архіпастерське благословіння і зичить всім добра, миру, Божої благодаті. Святом, з Різдвом Христовим! Христос рождається!
Коростенський міський голова в своїй короткій промові наголосив, що ми православне місто, і висловив задоволення від того, що православні і народні традиції не просто повертаються, а стають частиною нашого життя. І, звичайно, побажав усім коростенцям усіляких гараздів.
Я всіх вас вітаю в першу чергу з Різдвом Христовим. Хай Бог принесе в наше суспільство мир, спокій, любов, повагу один до одного. Хай буде добробут в нашому місті і в нашій державі. Христос народжується, славімо Його!
Діти і дорослі зі сцени співали колядок і грали в міні-спектаклях, а глядачі слухали, затамувавши подих, і аплодували, не шкодуючи долонь.
Ангели пісні співають, Христа Бога вихваляють. Слава, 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 слава вишній Богу. Коли Діва Марія сина породила, то пахуче сіно його положила. Ангели пісні співають, Христа Бога вихваляють. Слава, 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 слава вишній Богу. Пастушкам у полі ангел ся являє, та й до вертепу мило запрошає, щоб дитятку честь віддати, І весело заспівати. Слава, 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 слава вишнім Богу.
Більш докладно про те, як проходили різдвяні колядки в 2016 року, дивіться в нашому наступному випускові програми «Докладніше».